Хід будівництва житлового комплексу «Шенген» від системного девелопера «РІЕЛ» за грудень. ЖК «Шенген» – це сучасний простір для життя, створений за європейськими стандартами якості та безпеки. Стильна архітектура, продумані планування, зручне розташування біля головних транспортних артерій міста, ще й власний торговельний центр. Усе для зручного та повноцінного життя. Вибирайте майбутнє, де комфорт і продуманість поєднуються в кожній дрібниці. Завітайте до відділів продажу для ознайомлення з подробицями. У сьомому будинку третьої черги тривають роботи з розведення електричних кабелів у квартирах. Влаштовуються зовнішні мережі водопостачання та каналізації. У дев'ятому будинку монтують гіпсокартонні конструкції, шпаклюють стіни. У секції 9.1 розпочинають монтаж систем водопостачання та опалення на цокольних поверхах. В 11-му будинку всі основні будівельно-монтажні роботи завершені. Об'єкт підготовлено до здачі. Документація на фінальному етапі погоджень. Виконується низка заходів для покращення інклюзивності житлового будинку. У секціях Б1, С1 четвертої черги на 90% влаштували дах над комерційними приміщеннями. Монтаж алюмінієвих конструкцій виконано на 95%. Монтаж перил виконано наполовину. Ліфти змонтовані на 90%. Завершуються фасадні роботи. Тривають роботи з благоустрою території. У секціях Б1, Б2 мурують комірки у паркінгу. В секціях Б2, С1 завершено монолітні роботи з відновлення стилобатної частини. Розпочато відновлення даху стилобату. Завершується гідроізоляція фундаменту. Триває відновлення штукатурки у місцях загального користування. Виконуються роботи з благоустрою прибудинкової території. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть запитання, і наші менеджери радо дадуть відповіді. Контакти та адреси в описі до відео.